Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми знову завітали на Sport Business Club, де ексклюзивне інтерв'ю нашому каналу дав найвідоміший ринганонсер України Сергій Бриль. Приємного перегляду! Сергій, вітаю! Перш за все, хочу з вами, як з людиною, яка пов'язана із боксом, поговорити про найбільш очікуванішу і масштабну подію у боксі останніх років – бій Усика і Ф'юрі. Знаю, що ви виступали на радіо перед боєм, давали свій прогноз. Розкажіть, яким він був і чи він збувся?
А він не збувся. У мене був прогноз нічия. Ну, мені так чисто здавалося, що так буде цікаво всім. Хоча я щиро вірив в перемогу Олександра.
А розкажіть загалом про ваші враження від цієї заруби, як вам бій, як ви дивилися, чи були якісь цікаві моменти під час перегляду, можливо, у вас?
Ну, я думаю, що я, як і більшість українців, пережив вир емоцій і те, що відбувалося всередині поєдинку, і в кінці, в принципі, це було, було, було все. І крик радості, і покусування кулаків своїх, і потім відчуття такого піднесення, думаю, як і у більшості українців сталося таке.
Тобто загалом позитивні емоції.
Так, так, звісно, да.
А за часи своєї вашої кар'єри ринганонсера, чи працювали ви коли з Олександром Усиком, оголошували його виходи на ринг?
Так, всі, всі перші поєдинки, які проводила компанія ка два Promotions в Україні, включаючи і бій його на стадіоні у Львові, я оголошував так Олександра.
Олімпійський чемпіон дванадцятого року, боксер компанії К два Promotions Олександр Усик.
А можете сказати якусь, можливо, історію про нього пов'язану, якось ви з ним пересікалися, можливо, спілкувалися, як можете охарактеризувати його взагалі?
Ну, Олександр – це людина видатна. Я вважаю, що таких, як він, ну, я вважаю, що таких взагалі немає. Настільки порядна, настільки талановита, цілеспрямована. А головне, перше, що треба було сказати, людина з великим серцем, в якому живе віра. Можна сказати, що це серце все зроблено із віри, із великої віри в Бога.
А ще хотілося поговорити про наш український сучасний бокс в умовах війни. Знаю, що у березні ви працювали на благодійному вечорі професійного боксу, а, там збирали гроші на З С У. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей захід взагалі, а, і взагалі наскільки такі подібні історії популярні у сучасному українському боксі?
Слава Богу, що зараз бокс відроджується. Принаймні я працюю з чотирма промоутерськими компаніями зараз. І це дуже приємно, тому що такі, така, така, такі сфери, як бокс, і будь-який спорт, який об'єднує людей, який дарує позитивні емоції, який мотивує дітей приходити в зали. А більш того, з початку повномасштабного вторгнення, мені здається, спортсмени трошки помінялися. Якщо раніше я бачив дуже багато виходів, виходів в ринг, і де спортсмени просто відбували номер, просто вели, поводили себе як на спарінгу, і від того я, я як ринганонсер засинав під рингом, <laughs> що вже казати про людей в залі, то зараз, мені здається, з тим фаєром, з тим духом, який зараз є всередині української нації, все змінюється, і бійці виходять, і не просто боксують, а вони показують справжню зарубу. Те, що дуже подобається людям, те, що заради чого ми любимо бокс.
Тобто шоу таке.
Ну, шоу і справжня бійка, справжня, справжній спорт.
Тобто, м, як ви гадаєте, чи можна сказати, що зараз бокс – це спорт номер один в Україні?
О, ну, для мене так. <laughs> А що каже статистика, що там зараз <laughs> який спорт номер один? Я думаю, що зараз кіберспорт номер один в, у всьому світі, да.
А, хотів... Хотілося ще повернутися до цього заходу березневого благодійного. А, Якщо пам'ятаєте, скажіть, яку суму вдалося зібрати тоді на З С У?
Якщо ми кажемо зараз про Sparta Box Faniyan Promotion, то тоді тільки всі лоти були продані за п'ять мільйонів гривень, і це було дуже потужно.
А, Ще хотілося поговорити про вашу кар'єру ринганонсера. Розкажіть, будь ласка, е, чи були у вашому житті історії, коли вас незнайомі людьми, люди, люди впізнавали по голосу?
А, так, а, і це дуже цікаво, тому що насправді кар'єра ринганонсера, вона з'явилася після кар'єри вже гравця в ка ве ен, і після того, як я був популярним доволі радіоведучим, і потім я став ринганонсером. І дуже цікаво знайомитися з людьми, які впізнають тебе по ринганонсерству, потім здається, що ти, виявляється, то той самий діджей, якого вони слухали, а ще й навчалися в одному вузі, і вони пам'ятають, як, як ми грали в ка ве ен. Ну, тобто, я не знаю, я не дуже не люблю хвалитися і вихвалятися, тому...
А, розкажіть тоді, як взагалі ринганонсер готується до того, щоб оголошувати бійців? Який процес цієї підготовки?
Ну, скажімо так, ринганонсерство і ця робота в ринзі, вона е, не зовсім така, як е, звичайна робота ведучого. Хоча не можна сказати звичайна робота ведучого, тому що, тому що у кожного заходу є своя драматургія. Весілля – це про одне, корпоративні свята – це про інше, там, футбол, а, спорт, ну, в бокс, в, ча-, от, в частному випадку, він трошечки про інші емоції. І тому а, готуватися, ну, як можна сказати, я вже, звісно, що в мене це все вже на рівні інтуїції. Я кажу, коли кажу, що в мене ринганонсер, всередині є Д Н К ринганонсера. Я розумію а, емоційно-музичний настрій всього мероприємства, цього івенту, і тому мені це, ну, можна здатися, що це, це легко. Раніше, насправді, я думав, як я буду виглядати, як я там красиво скажу, як я там потягну прізвище чи ім'я. А зараз все більше і більше фокусуюся на тому, що важливо для бійця. Тому що це його нульовий раунд, його вихід в ринг. І те, як він буде себе відчувати, його емоційний стан, також залежить від того, як я його оголошу. Ну, уявіть собі, що я, наприклад, оголошую вас і назвав неправильне прізвище. Чи якось, <laughs> так, чи там якось голос там дрогнув.
Було б неприємно.
Було б теж неприємно. А коли така є от музично-емоційне наповнення, є яка енергетика така, от я її всередині відчуваю, де там правильно сказати спочатку, наприклад, що він там чемпіон світу, а потім з якого міста. Що важливіше? Якщо ми візьмемо Дениса Беринчика, то ми скажемо, що це чемпіон дабл ю бі сі тепер, да? А в кінці, якщо ми скажемо із Краснодоном, це визове у людей шквал емоцій просто. І от гратися словами всередині представлення – це, це мистецтво. Мені це дуже подобається.
А, а можете коротко, трьома словами назвати три головні риси для ринганонсера?
А, ну, любити бокс, любити людей і бути музичним трошки.
А, і тоді хочу завершити таким цікавим запитанням. Розкажіть, чи були за час вашої кар'єри якісь цікаві випадки, якісь незвичні, можливо, забавні, коли ви оголошували бійців і щось або йшло не по плану, або якась траплялася екстраординарна ситуація з бійцями?
Ну, я думаю, що це вже, навіть я вже дивлюся, там стільки перепостів в тік-, в Тіктоці, хтось, е, запостив, коли я Гвоздика Усиком оголосив під час того, як боксували українські атамани. Ну, це факап номер один.
А факап номер два – це коли ще до чотирнадцятого року, ну, мені здається, це був дві тисячі дев'ятий рік, коли ну, на контракті у К два були, був Заур Байсангуров, влаштовували бій в Грозному. Я там трошки неправильно оголосив Рамзана Кадирова. <laughs> Коротше, і так було трошки лячно, тому що там у всіх автомати, у всіх <laughs> пістолети. Я такий так висадився трошечки, якщо чесно. Так, оце пам'ятаю свій стан, коли я голову планшеткою прикрив. <laughs>
А як ви його оголосили?
Боже, як же я його... Ну він там, там треба було назвати Рамзан Ахматович Кадирова, я, мені здається, Рам, Рамзан Кадирович. І отут, і отут Кадировичем його назвав, коротше. <laughs> Було, була справа.
Дуже цікаво і прекрасне завершення. Дякую вам.
Дякую вам.